Ти собака, що не грається? Що ти сюди? Іди сюди.
А в якому плані складна дисципліна низька?
Складна дитина. Дисципліна, ну і навчання. Дисципліна і навчання.
А чи були в цього хлопчика проблеми з іншими педагогами? Він, можливо, теж так хуліганив, можливо, якось.
Він хуліганить на всіх уроках. Класний керівник, постійно психолог спілкується з ним.
Він тим більше проблема. Я кажу, як сіє навіть вчителя ще видержують. Якщо він тако починає скакати, ну хто мог би так це? Я кажу, я не то, що там вчитель 100%, бо нерві здали б у кожного.
І таке на публіку. На публіку, дай, на публіку, дай, того таке щось. Щось їм таке, дай що-небудь скаже. Я скільки раз казав йому: Юра, ну не роби того, не роби.
Не слухався вас?
Не.
Оце колись школа.